Історія стосунків італійського онука та гуцульського дідуся, які є представниками різних поколінь, розмовляють різними мовами, але мають тісний кровний зв'язок, який зводить на нівець будь-які розбіжності. У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ фільму «Мій карпатський дідусь». Всі деталі уже за мить.
Щемлива історія у жанрі трагікомедії, яка показує, як важливо розуміти одне одного у різному віці, навіть розмовляючи різними мовами. У Чернівцях відбувся допрем'єрний показ стрічки режисера Зази Буадзе «Мій карпатський дідусь». За сюжетом шістнадцятирічний юнак українського походження, який все життя прожив у Італії, змушений приїхати до карпатського села Бережниця, де проживає його дідусь. І ось тут і розпочинається вся історія.
Де там за хатою. А туалет оде внизу.
Це життя, життя, повернення до корінь, це вічна тема дорослішання, коли молода людина перетворюється, точніше, дитина перетворюється в молоду людину. Кінець дитинства і початок дорослого життя. Це завжди, це вічна тема, по першу чергу. А, і крім того, це процес дуже складний.
Заза Буадзе розповідає, особливо актуальною ця тема стала після початку повномасштабного вторгнення, адже через війну значна частина дітей проживає за кордоном, відірвана від рідної землі та рідної культури.
І глядач розуміє, що ми от правда.
Окрім того, у стрічці червоною ниткою проходить тема складнощів у стосунках між різними поколіннями.
Ось що ви маєте робити. Я приїхав сюди не для того, щоб дивитися на старих пердунів, які збирають шишки в лісі.
Що? Буде твої вакацо Роман.
Ну, у нас же історія дідуся і внука. При тому вони належать до різних культур навіть. Дід українець, внук італієць. Ну і я сам дідусь. Я теж маю внука. І я теж знаю, що це таке, такі стосунки між поколіннями. Це складна історія, але дуже важлива і, врешті-решт, вона про, про те, що ми другого, іншого шляху нема. Ми маємо любити один одного і ми маємо розуміти один одного.
Головну роль зіграв народний артист України Богдан Бенюк. Розповідає, вживання в персонажа – це внутрішнє ремесло, яке у кожного актора своє.
Бо я викладаю в театральному інституті, до мене такі студенти приходять, приїхав і вибрав його, і сказав, що він на мене схожий.
Тож на екрані намагався передати любов у різних її вимірах.
Я коли на нього подивився. Любов буває різною. Любов через навчання, любов через навики, любов через прикази, любов через накази. Це все сприяється любові. Тут буде любов для того, щоб поєдналися Думки і душі людей, воно також через любов іде в різноманітних формах.
За словами Богдана Бенюка, герой Михайло викопаний він, лише з деякими рисами, які вклав режисер.
Всі його мрії, всі ті фантазії, які він вписав в цього персонажа, він бачив там ніби мене. І значить, все він створив це. Я не знаю, які там риси. Риси такі, аби, аби найважливіше, мабуть, було те, що коли людина чесно спілкується, чесно робить якусь справу, то в неї і очі горять, і серце б'ється, і ти відчуваєш, що від неї йде енергія. Якщо цієї енергії немає, тоді все, людина пропадає. Там, а там він, Михайло мій такий от Галамасюк, він, власне, той, той чоловік, з якого світиться енергія. І це його рятує на цьому світі.
Зйомки проходили в українських Карпатах та в Італії. Основний матеріал відзняли у селі Бережниця восени дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак через пандемію коронавірусу не вдалося вчасно розпочати зйомки в Генуї з Сімоне Коста, який зіграв онука пана Михайла.
Але наш головний персонаж, молодий хлопчик, він же за рік росте. Я в кіно це ж не можна потерпіти, бо раптом був хлопчик, а потім став уже юнак. І це було б помітно. І ми переживали за того, думаємо, чи вдасться нам цей період вхопити його. І, і Сімоне Коста, якраз ми встигли приїхати, так що він дуже добре відіграв період там італійський, який ми знімали.
На великих екранах фільм показуватимуть з двадцять восьмого грудня. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.